Василь Сухомлинський "Соромно перед соловейком". Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити й пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки й шматки газети кинула під кущ. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету й поклала в сумку. "Навіщо ти забрала сміття?" – запитала Оля. "Це ж у лісі, ніхто не бачить". "Соромно перед соловейком", – тихо відповіла Ліда.